Що таке увага? Кожну секунду завдяки нашим органам чуття ми отримуємо нову інформацію. Але наш мозок настільки розумний, що відсіває непотрібні нам відомості, залишаючи в пам'яті лише те, що необхідно. Це відбувається за рахунок уваги. Увага – це вміння людини сконцентруватися на одному предметі або явищі. Фахівці вважають, що є два види уваги – мимовільна та довільна. Мимовільна – вона не пов'язана з волею людини, не вимагає від неї будь-яких зусиль. Наприклад, сидячи з батьками в кафе, дитина мимоволі оберне голову на шум, який раптом виник поряд. Це офіціантка впустила тацю. Довільна застосовується за допомогою волі людини. Це означає, що люди повинні докласти певних зусиль, щоб зосередитися на якійсь-небудь дії або об'єкті, наприклад, на читанні книги. У дітей із цим видом уваги виникають труднощі, тому що сила волі у них ще не до кінця розвинена. До шостого року життя переважає мимовільна увага, і лише потім дитина починає все частіше використовувати довільну увагу. Методики тренування уваги у дітей. Читайте дітям вголос, виберіть цікаву казку, розкажіть її дитині, а наприкінці попросіть переказати. Якщо з цим виникнуть проблеми, то допоможіть наведеними питаннями, наприклад, куди їхав принц на своєму коні або де жила принцеса. Збирайте мозаїку. Шукаючи потрібний пазл, малюк сам по собі стане зосередженим. Почніть із простих і великих головоломок і закінчіть дрібними і великими. Крім того, пазли чудово розвивають дрібну моторику. Контролюйте час, проведений за комп'ютером і телевізором. Помічено, що у дітей дошкільного віку, які багато часу проводять за екраном, знижується уважність. Це пов'язано з тим, що їх мозок звикає до концентрованої форми розваги, і потім дитині складно зосередитись на чомусь іншому, крім графіки та світлових спалахів. Враховуйте індивідуальні особливості сина або дочки. Деяким для кращої концентрації потрібна цілковита тиша і самота, іншим буде комфортніше робити завдання під музику. Одним дітям потрібно постійно робити маленькі перерви в роботі, а інші не можуть відволікатися, поки не зроблять. Нехай дитина вибере той підхід, який їй буде зручнішим.
Ігри та вправи, спрямовані на розвиток уваги. Виклади фігури за поданим зразком. Дитині подається зразок із трьох-чотирьох геометричних фігур або будь-яких зображень, намальований на окремому аркуші. Вона викладає так само, спираючись на зразок. Ускладнювати можна шляхом збільшення кількості фігур, варіації частоти повторів фігур. Можливо запропонувати вставити пропущені фігури. Будь уважний! Зоопарк. Стимулювання уваги, розвиток швидкої реакції. Можна виконувати у вигляді фізичної розминки під музику. Дитина має виконувати рухи відповідно до команди дорослого. Зайчики – стрибати, конячки – бити копитом об підлогу, раки – задкувати, птахи – бігати, розкинувши руки, лелеки – стояти на одній нозі. Чотири стихії. Розвиток уваги, координації слухового і рухового аналізаторів. Граємо разом із дитиною. Виконуємо рухи відповідно до слів. Земля – руки вниз, вода – витягнути руки вперед, повітря – підняти руки нагору, вогонь – зробити обертання руками в зап'ястках і ліктьових суглобах. Хто помиляється, той програв. Слухай оплески. Тренування уваги і контроль рухової активності. Можна виконувати усією сім'єю. Йдемо по колу чи пересуваємось по кімнаті у вільному напрямку. Ведучим може бути будь-хто. Коли ведучий плескає в долоні один раз, всі повинні зупинитися і прийняти позу лелеки, стоячи на одній нозі, руки в сторони, чи будь-яку іншу позу. Якщо ведучий плескає два рази, то приймаємо позу жабки, присісти п'яти разом, носки і коліна в сторони, руки між ступнями ніг на підлозі. На три оплески гравці відновлюють ходіння. Під час занять та ігор, присвячених розвитку уваги у дітей дошкільного віку, намагаємося не навчати чогось дітей, а допомагаємо їм виявити геніальність, якою вони безумовно володіють і в якій ми впевнені. Величезний потенціал, здібності і можливості приховані в кожній дитині, а ми тільки допомагаємо дітям виявити їх, а також навчитися користуватися ними.